Шановні мешканці міста Ізюм та Ізюмського району, оперативна обстановка, що склалась в регіоні, свідчить про високу імовірність використання масових заходів для спроб вчинення протиправних дій. Територія нашого району граничить з зоною проведення антитерористичної операції, що обумовлює транзит через неї великої кількості зброї та боєприпасів та не виключає можливості скоєння терористичних актів. З метою забезпечення належного громадського порядку та безпеки громадян, як на території держави в цілому, так і на території міста та району, скасовані всі масові заходи. Закликаємо всіх мешканців та гостей міста та району поводитися цивілізовано, ставитися один до одного толерантно, не порушувати громадський порядок та сприяти працівникам міліції у виконанні їх обов'язків. До забезпечення охорони громадського порядку та оперативного реагування на повідомлення та звернення громадян залучено особовий склад усіх служб та підрозділів міськвідділу міліції. Вітаємо всіх ізюмчан та гостей з наступаючим Днем Перемоги!